Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Довга гра. Вихід 6:1. І сказав Господь до Мойсея: «Тепер побачиш, що вчиню я фараонові». На батьківщині Давида, віруючи в Христа, зазнавали утисків. Їхню худобу вбивали. Давид та його сім'я втратили все, що мали, і розсіялися по різних країнах. 9 років Давид провів у таборі для біженців, далеко від рідних. Він знав, що Бог із ним, але роки йшли. Двоє дорогих йому людей померли в розлуці, а ситуація не змінювалася. Отже, Давид занепав духом. Багато років тому інший народ зіткнувся з жорстоким гнобленням. Бог наказав Мойсеєві вивести ізраїльтян з Єгипту. Мойсей з небажанням погодився. Але коли він звернувся до фараона, єгипетський правитель лише посилив гноблення. «Не знаю Господа, і також Ізраїля не відпущу», – сказав він. Народ поскаржився Мойсеєві, а той став скаржитися Богові. Зрештою, Господь визволив ізраїльтян, і вони отримали свободу, яку хотіли. Але Божою дією і в Божий час. Роки в таборі для біженців Давид провів із користю, здобувши ступінь магістра в семінарії Нью-Делі. Тепер він пастор для свого народу, таких самих біженців, як і він, що здобули новий дім. Мій досвід – це горно, в якому я навчився керувати як слуга, каже він. У своєму свідченні Давид цитує пісню Мойсея з книги «Вихід». «Моя сила та пісня Господь, і він став на спасіння мені». Сьогодні Господь – це наша фортеця і спасіння. Які запитання ви хочете поставити Богові? Як ви можете більше довіритись Його обітницям? Помолимось. Небесний Отче, я завжди можу покластися на Тебе. Вибач мені за часи, коли я забував цю істину. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.